Подивіться на цю новину, яка щойно вийшла, неймовірно. Ласкаво просимо на наш канал новин «Динамо де Київ», щоб завжди бути в курсі останніх новин «Динамо», просто підпишіться на наш канал зараз і вже ставте лайк, щоб не пропустити жодного новини тут. Мірча Луческу, ікона футболу, переживає важкий час. Зі сльозами на очах він повідомив, що йому доведеться прооперувати коксартроз, який мучить його вже деякий час. Його біль помітний у кожному його кроці, і кожне його слово звучить як стогін. Під час суботнього матчу він сильно постраждав, стан не давав йому можливості легко пересуватися. Незважаючи на це, він боровся і залишався на лаві запасних, підтримуючи свою команду. Але тепер біль став нестерпним, і Луческу не залишилося нічого іншого, як зробити операцію. Він не знає, яке майбутнє його чекає, і цікавиться, чи вистачить йому сил продовжувати працювати в «Динамо». Його серце важке, оскільки він знає, що залишить команду в надійних руках, але все ж він хвилюється за майбутнє клубу. Він дякує журналістам за присутність і підтримку, але обличчя сумне і стурбоване. Він зривається на ноги, його ноги ледь торкаються землі, а сльози течуть по його обличчю. Йому аплодують, але серце розбите. Привіт, фанат, що ти думаєш про цю новину? Залиш свою думку в коментарях, що дуже важливо, і залишайся з нами тут, на нашому каналі, тому що будь-якої миті ми повернемося з додатковою інформацією від київського «Динамо».